Рідною мовою, коли ти грамотний. І навіть якщо якась помилочка є, так це ж нормально, тому що її завжди можна виправити. Так що диктант – це сила.
Дороги України переплутані нитки любові. Ті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Востаннє я писав диктант ще в школі, десь років сім назад.
Пропали вже навички.
Так, навички взагалі вже пропали. Було іноді навіть важко писати, тому що руки втомлювались. А так в цілому все дуже добре, мені все дуже сподобалось і текст мені сподобався.
Прошу, записуємо. При воротях.
Я гадаю, що потрібно більше таких заходів, тому що зараз у нас не дуже легкий час, і нам потрібно якось більш всім разом триматися і допомагати один одному.
Це було останнє речення, перебіжіться, і зараз будемо читати весь диктант. Фари вихоплюють кам'янички в садах на околиці Львова.
Це, це ж День української мови і писемності, це про національну єдність, це ж про те, за що ми, власне, тут, за що ми воюємо. Тому, мені здається, такі речі дуже важливі, і я дуже задоволена, що це відбулося. Ви знаєте, я дуже сподіваюся, що наступного року, коли ми будемо писати радіодиктант, всі вже повернуться додому і писатимуть його зі своїми сім'ями. І хтось, хто сьогодні приймав участь, чи хтось, хто прочитає, подивиться, почує про цю подію, цю традицію собі забере і вже зі своїми близькими не на війні це буде робити.
Зиму люди.
Подяка ще раз Олексію Гнатковському, актору і театральному режисеру, який цього року читав диктант. А тепер коротка пам'ятка про те, куди і як надсилати свої тексти.
Здаємо листочки. Можу навіть оцінку поставити. Приїду і розкажу. Ми ж тут свої.